Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Наші джерела передають, що в Харківській області близько години тому рухнув Іл сімдесят шість з псковськими десантниками, які повинні були малими диверсійними групами та закріпитись на аеродромі Харкові. Загинули понад п'ятдесят окупантів, а також екіпаж борта. За даними телеграм-каналів, український борт знищив Іл сімдесят шість. Як пише телеграм-канал, після падіння борту спалахнула пожежа. Літак намагався розвернутися, але під час аварійної посадки спалахнув. Битва за Харків може стати вирішальною у війні, оскільки Росія намагається будь-за яку ціну прорвати українську оборону, поки не надійшла західна зброя. Харків та його околиці зазнають інтенсивних атак з боку російських військ, що може знаменувати початок вирішальної битви, яка матиме значний вплив на результат війни. Про це повідомляє Політіко. Видання пише, що на кону стоїть не лише контроль над одним із найбільших міст України, а й потенційно здатність країни продовжувати боротьбу проти окупантів. Очікується, що російські війська зроблять масштабну спробу прорвати українські лінії оборони в травні або червні, намагаючись скористатися вікном можливостей до прибуття більшої кількості західних боєприпасів і зброї до Зе Се У. Президент України Володимир Зеленський доручив евакуювати з регіону майже шість тисяч людей. Харківський губернатор попередив, що затримка надсилання західних боєприпасів дала Росії перевагу та послабила оборону України в цьому районі. Ми перекидаємо додаткові сили до Харкова і вздовж нашого державного кордону, і вздовж усієї лінії фронту. Ми будемо знищувати окупанта так, щоб зірвати будь-які російські наступальні наміри, сказав тоді Зеленський. Незважаючи на запевнення українських військових про контроль над територією, деякі старші офіцери висловлюють побоювання щодо потенційного краху лінії фронту через чисельну перевагу росіян та їхню готовність миритися з величезними втратами. Росія також продовжує безперервні ракетні та безпілотні атаки по енергетичній інфраструктурі України, намагаючись підірвати моральний дух та зірвати виробництво зброї. Американський аналітичний центр ай ес дабл ю стверджує, що російським військам було наказано сформувати буферну зону вздовж кордону та просуватися до Харкова. І в разі успіху місто опиниться в зоні дії російської артилерії. Нагадаємо, на тлі наступу російських військ на Харківщину було замінено командувача ОТУ в Харків Юрія Галушкіна на посаді замінив Михайло Драпатий. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.